Яка ситуація з вирощуванням ягід зараз в Україні?
В Україні із тим, що в зв'язку з тим, що почалися грантові програми, в принципі, люди із задоволенням ідуть в це. Але, на жаль, у нас недостатньо якогось розуміння у вирощуванні, недостатньо технологій, ми їх не розробили, на жаль, ми користуємося тим, що, ну, що прийшло з Європи, якщо є можливість у спеціаліста поїхати в Європу повчитися. Тому що от я, у мене два червоних дипломи, у мене технікум, у мене НУБіП, і я вам скажу, я прийшла на виробництво просто, мабуть, не знаю навіть з чим, може, з буквариком тільки. Там, де мене навчили читати, а все, все прийшлося самому далі вчитися і розробляти, і шукати. Тобто, щоб сказати, щоб похвастатися чимось, на жаль, не можна, тому що я бачу, які великі помилки роблять люди, фермери, які взяли гранти, і які навіть не, не дослідивши воду, це саме перше, що треба зробити, це просто зробити аналіз води. Якщо ти хочеш вирощувати ягоду в закритому ґрунті. Субстрат ти можеш змінити, а воду ти можеш тільки покращити там осмосом або ще чимось. Це дуже дорого, і не всі собі це не можуть дозволити.